Не треба вчити найманих працівників правилам поведінки з поліцейськими, податківцями, представниками інших контролюючих і правоохоронних органів. Ви спитаєте, чому? Мій досвід свідчить, що навіть самий розумний і талановитий найманий працівник в стресовій ситуації все забуде або переплутає. Що маємо в результаті? Якісь незрозумілі припущення і прикручені плітки в протоколах допиту, що в майбутньому можуть бути підставою для підозри керівнику або власнику підприємства у вчиненні злочину. Отже, оптимальна модель поведінки найманого працівника при контактах з представниками правоохоронних та контролюючих органів. Перше. З'ясувати прізвище, ім'я, по батькові, звання, посаду, мету візиту або телефонного дзвінка. Друге. Передати цю інформацію керівнику. Третє. До прибуття адвоката жодних пояснень та підписів на документах. Ще більше корисної та цікавої інформації на каналі Дзвінок адвокату. Підпишіться, щоб не пропустити.